Як на мене, це чистого роду популізм, тому що нас Укрзалізниця і так визнана збитковою, і роздавати три тисячі кілометрів в цій ситуації було б недоречно. Залізницею їжджу не часто, тому, скоріш за все, не скористаюся цією функцією.
Навірно, не на часі. Є куди гроші потратити. Що всі громадяни скидаються останнім, типу, щоб забезпечити своїх рідних машинами, тепловізорами, це, то якби армія мала це бути забезпечувати, а не виділяти на такі дурниці. Тут питання в тім, чи ті гроші виділять, ну, хоч хтось скористається.
Три тисячі на Укрзалізницю. Ні, я рідко їжджу поїздом і мені це не потрібно.
Я не знаю, не скористалась вже, мабуть, вже я стара десь їздити. Але що ж, добре, кому треба їхати, хай їздять безкоштовно, <laughs> як дає государство.
Треба було ті гроші віддати на фронт для хлопців. Треба зараз Україну захищати і все для України робити.
Я думаю, це більш корисніше для військових, які приїжджають в відпуск, для них. А так для нашого суспільства, для нашого народу, я думаю, знайдуть ті кошти собі, щоб виділити самі ж люди на ті кілометраж.
Зараз все не на часі. Тільки війна на часі і все. Якби вона закінчилась, тоді можна було б про щось би говорити.